В'їзд до Великої Британії стане платним. Європейські мандрівники, які відвідують Велику Британію без візи, незабаром будуть зобов'язані сплачувати збір у розмірі десяти фунтів стерлінгів. Про це пише Delfi. Згідно з новими правилами, які набудуть чинності наступного року, система електронного дозволу на в'їзд, вперше введена у Великій Британії для громадян Катару, поширюватиметься на мандрівників з усіх інших країн, включаючи громадян Європейського Союзу та українців. Податок стягуватиметься з усіх відвідувачів Великої Британії, включаючи немовлят та дітей, які не мають візи чи дозволу на проживання, роботу чи навчання. Наразі громадяни Бахрейну, Кувейту, Оману, Катару, Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів мають подавати заяву на отримання E T A перед виїздом до Великої Британії. У листопаді ця програма буде розширена та пошириться на більшість інших громадян, включаючи громадян США, але за винятком європейців. Наступної весни програму буде знову розширено, щоб включити до неї громадян Європи. Правила не поширюватимуться на громадян Ірландії. Після повного розгортання схема E T A усуне наявну прогалину у видачі попередніх дозволів і вперше дасть нам повне уявлення про тих, хто їде до Великої Британії. Йдеться у заяві міністра закордонних справ Великої Британії Іветт Купер. Схеми відмови від віз, звісно, не нові. У США електронний дозвіл на в'їзд ЕСТЕ, який зараз коштує двадцять один долар і діє два роки, вперше було введено ще дві тисячі дев'ятого року. Тим часом запровадження електронного дозволу E T A у Європейському Союзі, який діє три роки і коштуватиме мандрівникам сім євро, було відкладено до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Збережи. Підпишись. Поширь.